Біжать шалено голки, не зупиняючись, і разом з ними збільшується випуск продукції для військових. Здається, немає вже такого куточка на Україні, де б не знали наш волонтерський загін «Шалені голки». З будь-якої найгарячішої точки України щоденно линуть дзвінки з новими замовленнями. А дівчата намагаються все встигнути і нікого не обходять своєю увагою. Та при цьому вони постійно потребують підтримки небайдужих громадян, адже обсяги виготовленої продукції зростають. А для цього, звичайно, постійно потрібна тканина і інша необхідна фурнітура.
Хлопцям дуже зараз потрібні сітки. Долучайтеся. Ми сьогодні отримали спанбонд, називається «Травка». Це долучилися до збіру грошей Самішкін Володимир і небайдужі люди до нас принесли 2000. Тобто 4300 піде на цей спанбонд і 700 у нас остається на другий, який знаходиться на почті. А також дякую Тетяні Григорівні Поліщук, вона долучається до нас, приходить до нас і принесла нам гроші. Ми потребуємо і робити хлопцям на панамам люверсами дирочки. Вона дала гроші, ми закупили матрицю. Дуже дякуємо їм. Також просимо вас, долучайтеся до збору на викуплення того спанбону.
Номери карток: Пумбанк 43 14 14 02 09 48 62 88. Приватбанк 47 31 21 91 17 38 81 28. І хоча прохання про допомогу від шалених голок звучать дуже часто, та це свідчить тільки про одне, що вони готові допомагати нашим захисникам постійно і невтомно. Також приємно зазначити, що волонтеркам допомагають не тільки українці, а й поляки.
Нам вислали три коробки, значить ми їх ставимо на аптечку, на спинку і на саму індивідуальну аптечку, щоб вона держала форму.
А ще збирають волонтерки загону «Шалені голки» і пластмасові кришки на протези для воїнів. Тож просимо усіх не стояти осторонь, а допомагати волонтеркам, аби вони в свою чергу допомагали нашим захисникам. Вони вдячні кожному за будь-яку суму. Будьте впевнені, що ваші кошти працюватимуть на перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.